Держава має забезпечити всього дві речі. Всього дві. Дуже потрібні далекобійні ракети з важкою бойовою частиною. Ту двадцять два М три будувати не зможуть. Міг тридцять один К носій е, кинджала будувати не зможуть. Нічого нового не розробили. Що в Радянському Союзі замісили, то вони і поставили. Треба ще півмільйона, мільйон, три, п'ять. Уб'є. Крим, направду, не складно взяти.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи є в українців як нації усвідомлення того, що ми вже не цивільні, в нас не буде цивільного життя і що ми повністю країна, яка воює і буде воювати, і кожен з нас є потенційно боєць?
Це не те, що, ну, можливо, що все суспільство не відчуло цього як явища комплексно, але нам треба на рівні сприйняття внутрішнього ставити це питання у фундамент нашого розуміння буття. До речі, страшенно люблю е, мемуари Отто фон Бісмарка, його як державця, як одного з авторів Другого рейху, критикуючи рейх як такий, але там теж були розумні люди і не можна це касувати.
Угу.
В нього є дуже гарний вислів. Держава має забезпечити всього дві речі. Всього дві. Перше – воєнну безпеку і умови для економічного процвітання. Умови. Оці два фундаментальні принципи, а все решта активне підприємливе суспільство обов'язково напрацює.
Пане Петре, якщо говорити мовою цифр, арифметики, сухо, а це, можливо, звучатиме цинічно, можливо, і страшно, але так воно є. Наш ворог, Російська Федерація, має в п'ять разів більше живого ресурсу. Чи може Україна з цим впоратись?
Може. Треба дві речі. Високої майстерної мотивації, майстерної, підкреслюю. Мотивацію маємо, майстерність наша росте. І якомога більше зброї, якісної зброї. В історії є такі випадки, нічого, до речі, нового. Як казав великий Ніколо Макіавеллі, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, так звана шестидневна війна в Ізраїлі. Півтора десятка країн арабської коаліції. Півтора десятка – це дуже багато. Тільки їх перелічити це вже, це вже багато. Переважали ізраїльтян за всім. Ізраїльтян сто тисяч, тих півмільйона. В ізраїльтян трошки більше триста літаків, в тих більше дев'ятсот. В ізраїльтян ледве п'ятсот танків, в тих більше, ніж дві тисячі вісімсот. Розбили на голову. На голову розбили, нищівна поразка, котра, ну, на той момент була чимось неймовірним. Відбили острів, півострів Сінай, який і досі вважають своїм. Правда, потім все відбилося назад у сімдесят третьому році під час судної війни. Але сам факт, зуміли.
Угу.
Чому? Високоякісна організація і дуже якісна зброя. І знову ж таки, нічого нового в історії. Наполеон під Аустерліцом в тисяча вісімсот четвертому році, правда, це не війна, а битва, також розгромив колосальні війська союзників. Олександр Перший тікав і плакав. Як таке могло статися? Відомий в історії Ганнібал, пунічні най-, найбільші війни в історії, сто вісімнадцять років, у двісті сімнадцятому році під Каннами розбив ущерть римське військо.
Найкращий, напевно, полководець всіх часів і народів, бо, до речі, є два полководці, які не програли жодної битви. Це Олександр Македонський і наш українець Іван Сірко. Іван Сірко не програв жодної битви. Ні бою, ні битви. Два абсолютні чемпіони у світовій історії. Під Гавгамелами, якщо мені пам'ять не зраджує, триста одинадцятий рік до нашої ери також розбив колосальне військо, котре переважало його кратно. Це можливо. Однак, дійсно, зараз гостро стоїть питання. Ну як гостро? Треба дуже уважно, бо я не належу до, до тих аналітиків, котрі вважають, що союзники нічого не дали. Ми вже це обговорили. З точністю до навпаки. Дали стільки, скільки нам би і не снилося. Але дійсно стоїть питання, щоб переламати хід війни і все пішло значно швидше. Авіацію вже маємо, ну, задекларовано, час лишень навчання наших пілотів і застосування. Важливо, зброя, котра піде до еф шістнадцять. Ну і дуже потрібні далекобійні ракети з важкою бойовою частиною, балістичні, саме ATACMS. Ті, що під крилом Storm Shadow, Scalp, можливо, дадуть Таурус, це дуже добре, але вони не переламають хід війни. Переламає балістика і авіація.
Власне, до речі, хотів поговорити про ракети. От ATACMS, от вони можуть бути тією ракетою, ви вже сказали, а я хочу ще заакцентувати, яка може реально стати геймченджером, як кажуть.
Саме так. Саме так, у поєднанні з авіацією, в тому числі. Поясню, чому буквально кілька слів. Storm Shadow стає на крило, умовно, але літак має піднятися в повітря, якийсь час він займає, щоб вийти на ракетні пуски, здійснити ці ракетні пуски. В той час, що він вже перебуває у повітрі, ціль може модифіковуватися. Невідомо, як там що відбувається.
Угу.
Плюс це, це і з точки зору часу, це довгий лаг. Довгий лаг часу. І це всього-навсього дві ракети. Все. еф шістнадцять теж має суперракету ей джі ем сто п'ятдесят вісім, дальність завдання ударів дев'ятсот вісімдесят кілометрів. Виробили їх американці поза п'ять тисяч. Це дуже багато. Але знову ж таки час. Бо треба, об-, треба літак сів назад, його самого треба обслужити, пілот має відпочити і так далі.
Угу.
Навіть якщо всього багато, все рівно. От ATACMS – це тубус. Це тубус. Він буквально за десять хвилин перезаряджається. Всі бачили Хаймарс, там така дужка є.
Так.
Це, це кран. Це кран. Він піднімає, зарядився, вистрілив.
Угу.
Зарядився, вистрілив. Зарядився, вистрілив. За умовну одиницю часу, а ми вже згадували, що ми друга країна у світі по, як оператор ем сто сорок два і ем двісті сімдесят. ем сто сорок два Хаймарс – це одна ракета, ем двісті сімдесят – це дві ракети.
Так.
Я не буду казати цифру, скільки ми їх маємо. Ми їх маємо багато.
Маємо багато, це заакцентуємо.
Так. І оці залпи масові, швидкі, оце якраз те, що не встигає їм відновлюватися. Просто не встигає. Плюс швидкість має значення. Крилаті ракети – це все у межах тисячі кілометрів. Це легше збити. Навіть їхні суперракети теж збиваються. Ракета, котра йде в той самий ATACMS, ем джі ем сто сорок, це п'ять тисяч чотириста кілометрів на годину. Це балістика. Балі-, балістику завжди важче збивати. От у поєднанні авіації з бомбовим навантаженням і ATACMS буквально за кілька тижнів можна все змінити.
Ну так.
До речі, ми говоримо про ракети і ці от регулярні ракетні обстріли росіянами нашої території. Пане Петре, скажіть, будь ласка, чи існує якась система в світі, чи нам треба наново розробляти, аби повністю убезпечити наше небо, закрити небо від ракетних ударів або принаймні влучань ракет російських на нашу територію?
Не перше питання, і не вперше ми на цю тему будемо і зараз будемо говорити. На сто відсотків небо не закривається ніколи. Ніколи. На мій погляд, найякісніша система, котра існує у природі, це так звана ізраїльська, бо це система праща Давида. Там, до речі, ціла низка ракет, ціла не, е, арц, не, не можу нагадати, Арчер, нагадався, Арчер, в чому є чотири категорії цієї ракети, і туди ще інтегровано всього і багато.
Арчер.
Лінивий не говорив про так званий залізний купол. І то вони пропускають. Пропускають. Залізний купол працює.
Але він, залізний купол, він збиває ракети на короткій дальності.
Так, і він, і він розроблений не проти класичних ракет, таких як запускають наш бік е, росіяни, а проти кустарних. Це клепається у підвалах у Палестині. Це не є якісна ракета, і все рівно вони проривають. Коефіцієнт збивання поза чотириста повітряних цілей, але все рівно є проривання. Воно все рівно є. Я так деколи іронізую, якщо всі системи світу привезти в Україні, поставити біля кожного куща, все рівно буде проривання. Неможливо на сто відсотків небо закрити. В частині якості і множини ракет нічого подібного, як в Україні, немає. Ми про це вже говорили. МІМ сто чотири Патріоти, Айріс-Ті, МІМ двадцять три Хаук. Це стратегічні, САМП-Ті, що ще, Аспід, Містраль, Кроталь, переносні зенітні ракетні комплекси ФІМ дев'яносто два Стінгер, Стірген відновили у виробництві, їх були зняли, і дідів старих узяли на завод, щоб пригадати, як це все робиться. І все рівно, плюс вже не кажучи про ствольну артилерію, таку, як «Гепард», то, про, про те, що все рівно не буде на сто відсотків.
Угу. Гепард проти шахедів.
Чому? Зенітно-ракетне протиборство – це битва інтелектів. Це, ну, я не знаю, ну, це надскладна тема. Це математика, кібернетика, фізика.
Угу.
Ми зараз ходимо, навколо нас нескінченна тканина радіопростору. Нескінченна. І там змінних стільки, що досі відповіді на, на все питання. Ворога не можна недооцінювати, він побудував другу ракетну школу у світі. Він також навчається. І він ті шпаринки буде шукати і буде знаходити. Де би було полегшення, але це знову ж надскладне запитання, перекривати потоки мікроелектроніки і напівпровідників. Але на сто відсотків також неможливо. Чому? Ми живемо в капіталістичному світі на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. В капіталістичному світі є два слова. Приріст, економіка має приростати товарами і послугами, і прибуток. Знайдуться у світі Фірми, котрі продадуть те, що мають продати. Причому це може бути абсолютно чесно. Уявляємо собі, є фірма в Ірані, котра замовляє напівпровідники і мікроелектроніку для побутової техніки. Чому ні? Розташовує це замовлення десь в Болівії. Там та фірма розташовує це замовлення в Перу. І так десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять позицій. Приходять в Dell, чи в Intel, чи в Macintosh, чи в Apple. Все чесно, все законно. Купляють. І по тій самій схемочці назад. А хто заборонить аятолам передати Росії напівпровідники? От хто? Хто їм це може заборонити? Це, це не, це не, не забороняється. І навіть якщо ринкова ціна, скажімо, одної там якоїсь деталі сто доларів, то якщо росіянам вона буде потрібна, вони дадуть за неї десять тисяч доларів. Вони за доларом в кишеню не полізуть. І ще вони їх мають.
От, а якщо піти від зворотнього, ми кажемо, що повністю небо ми не можемо захистити. От зараз ви сказали, що напівпровідники все-таки Росія може якось придбати. А наскільки Росія е, має потенціал в тих умовах, які є, з санкціями, вторичними санкціями, виготовляти і ставити на ноги свій військово-промисловий комплекс?
Критично малий. Критично малий. Все здеградувало в кінці Радянського Союзу. Привожу декілька прикладів по конкретних категоріях зброї, щоб наш глядач чітко розумів, що є і що відбувається. Скажімо, ракетоносії ми майже кожних кілька діб переживаємо пуски із Ту дев'яносто п'ять ем ес, який запускає дві ракети Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Будувати Ту дев'яносто п'ять ем ес вони більше не можуть і, уважно, не зможуть. Це неможливо. Одна з причин повернення нас, щоб це все відновлювати. Бо наш інтелект і наш ще, хай уже трошки піддеградований радянський комплекс, але у поєднанні на перспективу дарував їм шанс. Ту двадцять два ем три будувати не зможуть. Міг тридцять один К носій е, кинджала будувати не зможуть. Все, всі, все деградувало у, на початку дев'яностих років. Все, крапочка. Прийде точка, вона неминуче прийде, коли все здеградує. Але це навіть не місяць і не рік, це ще кілька років, а може і добрих дві десятирічки. Але це буде. Радянський Союз мав шість бронетанкових заводів, у них лишився один Уралвагонзавод, який будує Т дев'яносто. Максимум, що вони можуть виготовляти. І то це, щоб ви розуміли, це глибока модернізація Т сімдесят два, це не є новий танк, максимум двадцять п'ять машин на місяць. Більше не зможуть. Ми вже вийшли за показник нищення поза чотири з половиною тисячі.
О, до речі, пане Петре, ми вже як мінімум останні два місяці, і це підраховано, нищимо і артилерійських установок значно більше, ніж фізично Росія може розконсервувати і виготовити. Ми йдемо до тієї якоїсь точки незворотності, і коли вона буде, коли е, все, Можливо, в Росії в агресора закінчиться потужності виготовляти, або вона фізично вже навіть не буде з, на, з коліс давати зброю на фронт.
Так іде. Але давайте ми завершимо перший цикл. Ми розглянули частину авіації, ми розглянули бронетехніку. Ще би один акцент хотів зробити на такій машині, як бронеавтомобіль «Тигр», яким вони неймовірно пишаються.
Угу.
От, мовляв, ми створили таку чудову машину, але там американський двигун фірми Cummins.
Так, що.
В частині тепловізійних систем вони взагалі, ну я слова не вихолощені повністю. Танк Т сімдесят два Б три, найкраща модифікація модернізації, яка в них була до війни, це все французькі тепловізійні системи. І так, а про флот я можу говорити нескінченно. Найсучасніші їхні корвети чи малі ракетні катери класу двадцять шість, це, здається, сто одинадцять. Ну, може, я помилився у цифрі, даруйте, бо я не можу все пам'ятати тримати у голові. Там е, двигун німецький. І так практично у кожному, у кожній частині їхніх класів озброєнь є величезна кількість всього західного. Розгінний блок «Авангард», який ставиться на найсучаснішу ракету «Сармат», яка не полетить, тільки одні кидкові пуски зроблені, там сорок відсотків усього західного. сорок відсотків. Той самий «Кинджал», найдошкульніша, найнебезпечніша ракета, сто тридцять деталей, які там є, вони, вони із заходу. Але щоб ми розуміли, наскільки ця ракета перебільшена, бо навіть не бойова частина, а кожух бойової частини вони скопіювали із бетонобійної бомби. Нічого нового не розробили. Що в Радянському Союзі замісили, то вони і поставили. На, на цю тему можу говорити дуже довго. Тепер переходимо до артилерії. Слушне ваше запитання. Кілька слів, щоб чітко розібратися, що є і що буде. За півтори року війни середні втрати росіян по артилерії складали в місяць двісті-триста гармат. Це так, отакий, так воно було. І що цікаво, саме цю кількість, саме цю кількість вони завдяки величезним запасам ще з часів Радянського Союзу могли ремонтувати гармати, яких в них є на озброєнні. До речі, їх багато. Відкриті джерела кажуть, від десяти до п'ятнадцяти тисяч – це колосальна кількість. І ставити в стрій. Але більше не можуть. Отже, травень п'ятсот п'ятдесят три гармати знищено, червень шістсот вісімдесят вісім, липень шістсот сімдесят сім, серпень шістсот дев'яносто один. Три дні поспіль більше тридцяти гармат уже зараз. От три дні, хто стежить за оновленими даними, три дні поспіль. тридцять шість гармат – це два дивізіони. Штатна артилерійська бригада сімдесят два стволи. Все складаємо докупи, виходить більше, ніж дві тисячі шістсот гармат. Ділимо на сімдесят два. Ну, мені дуже важко так в голові зараз це поділити, але це точно більше, ніж тридцять бригад. Точно. Так грубий поділ.
Угу.
Кому цікаво, поділить точно. Верстатів, котрі можуть розсверлювати ствол, а це найскладніша процедура у виготовленні гармати, у них шість-вісім штук. Не заводів, а верстатів. А верстатів. Будувати нові установки, такі, скажімо, як два ес тридцять п'ять, добротна, найсучасніша Здається, конфедерація вона називається. Не зможуть. два С, два С чотирнадцять тридцять чотири, даруйте, хоста, не зможуть. Вони рухаються до критичної точки знекровлення по артилерії, але знову ж таки, це не буде швидко. Щойно проговорили, поза десять тисяч на складах є. Якщо треба дійти до Су сто, це наймасовіша гармата Другої світової війни. Якщо треба буде ту гармату знімати, якось її переробляти і пускати в бій, будуть. Чому аргумент Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. Ще, ще за Сталіна розроблено, ну, інструкторське ка бе створено ще тоді, Берія цим займався. І вони це пускають у хід. Якщо треба, Т тридцять чотири пустять, пустять, якщо до цієї точки дійде. Тому не можемо видихнути зараз. Зараз методика перемелювання сил і засобів противника, класична стадія третя індустріальної війни. Є три стадії індустріальної війни. От як перша, на мій погляд, я не беруся бути абсолютною істиною, на мій погляд, перша індустріальна війна – це так звані Сілезькі війни. Найяскравіша семилітня війна, от тоді вже все почалося битва за ресурси, бо Фрідріх перший бився саме за Силезію, бо розуміли, що там величезні поклади всього на той час. Це перші індустріальні війни. Вони діляться на три категорії. Блискучий розгром до дев'яти днів. Шестиденну війну ми привели.
Угу.
Приклад. Швидкий бліцкриг до місяця. У тих е, межах склалася у другій, на початку, ну, у першій фазі Другої світової війни італійці проти, здається, греків до місяця часу воювали. Потім три місяці французи про, програли нацистам, а все, що далі за три місяці, оце три місяці – це затяжний бліцкриг, а все, що далі, то це третя стадія перемелювання ресурсів. Перемелювання. І в кого цих ресурсів буде більше, той цю війну і виграє. Генерал армій, єдиний в історії США шестизірковий генерал Джон Першинг, на честь якого названа, мабуть, найкраща ракета Першинг два, яку, на жаль, зняли з озброєння за одним із договорів між американцями і США, сказав такі цікаві слова. Битви виграють солдати, а війну виграє логістика. І в стратегічному великому підсумку ми сильніші. За нами колосальний євроатлантичний простір. Не витримає Московія оцього, оцього тиску. Цього не буде.
А в часовому просторі не витримає, можемо?
Я не знаю. Щиро, повірте, я дуже багато над цим питанням думав, будував безліч аналітичних структур, розуміючи, що там є складні нерозв'язувані дихотомії, яким я не можу дати ні експертної, ні, ні, ні навіть інтуїтивної оцінки. Путін б'ється за життя. Якщо Путін б'ється за життя, скільки треба росіян убити в Україні, стільки вб'є. Зараз уже поза двісті шістдесят тисяч, ну, не оновлював останню цифру, десь так. Треба ще півмільйона, мільйон, три, п'ять, уб'є. Уб'є класична сталінська методичка. Сталіну належать слова. Русські не можуть програти на полі бою. Скільки треба солдатських життів затратити, стільки затратимо. Крапка.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, а в стратегічному розумінні, яка в нас зараз є, от ви кажете, що ви багато думали над багатьма питаннями, і я дивився багато ваших інтерв'ю, яка зараз є найбільше невирішене питання? Питання, яке, яке не має поки що наразі вирішення в стратегічному плані в цій війні? Тобто, що робити з Росією, як перемагати Україні, чи як завершувати першу фазу, як вона виглядатиме? Яке ключове зараз питання перед нами стоїть?
Нічого нового не скажу, безліч разів це казав і скажу ще раз, якщо треба, як стара добра латинська приказка «Repetitio est mater studiorum», повторювання мати навчання. Повторимо, допоки американські глобальні уми, до яких я не дорівнюю на соту частину, не розв'яжуть проблему розвалу Росії так, як їм треба, а нема доктринального рішення, нема. А вони на, на світовому острові, а вони нікуди не поспішають, а вони захищені океанами. Це нам боль, боляче. Не розв'язана проблема розвалу Росії. Не розв'язана. Крапочка.
А скажіть, будь ласка, але це питання стоїть на порядку денному?
Стоїть однозначно питання, як, як виграти нам, українцям, цю війну, і не тільки українцям, бо це ще війна цивілізаційна, в прямому розумінні цього слова. Оце, о, знову ж таки, оця війна можна твердо характеризувати, зараз дійсно уведу, можливо, і новий тип аналізу, це перша війна глобальної півночі і глобального півдня. Направду. Оце перша війна. Чим вона закінчиться і як вона закінчиться, буде дуже далі залежати, як маховики будуть розкручуватися.
А розширитися ця війна може на інші країни?
Спокійно. Може. Може, але має бути очевидність удару. Якщо московити здуріють, а може не здуріють, може так і зроблять, і вдарять по котрійсь з країні НАТО, але вдарять по-справжньому, не безпілотники уламки, які упали в Румунію, і не ракета, котра упала на території Польщі, а по-справжньому ракета російська, це буде очевидно доведено, прилетить кудись до них. То тоді вийде за, за наш ареал.
А, пане Петре, що ми, от ви говорили про фази війни. Скажіть, будь ласка, ця фаза війни проти окупанта, в цій інтенсивності, скільки вона ще буде тривати, на вашу думку, і як вона може зупинитися? І наголошую, чи це справді фаза буде?
Це буде фаза. Це буде фаза висока імовірність. Ще раз, це знову ж таки аналітичне, скоріше вгадування. Я, я позбавлений інтуїції як такий. Добре розумію, що ми у стратегічній точці біфуркації, в, те, в теорії систем це коли стара система не працює, нова система не працює. Тому мої прогнози, на жаль, це буде скоріше аналітична конструкція із множини варіантів. Вкрай важливо обвалити південний плацдарм, вийти на північне Поазов'я. І, а потім розуміємо, що заходить зима. В зимі ніхто нікуди рухатись не буде. Все буде нескінченне контрбатарейне протиборство, як і було минулої зими. А як буде далі, то для мене не розв'язувана і геополітична, і воєнна головоломка, як проходити Донбас старий. При умові, що вони зберігають опірність.
Не Крим.
Крим, Крим направду не складно взяти. Для цього треба міст завалити і місяць часу їх перемелювати далекобійними ракетами. Місяць часу. Якщо туди висипеться до тисячі ракет, Артерії, яка живить, немає. Все, що пливе, збиваємо, точніше топимо. A G M сто п'ятдесят вісім, про цю ракету говорили, дозволяє це робити. Вона, вона так і називається Air to Surface. Join, just. Join Air to Surface.
Surface.
До поверхні, не до землі, бо є ground. От A G M ми всі кажемо, там гарпун. Що таке A G M? Air to Ground. A G M. Missile. Останнє слово. А це Surface. До будь-чого. Пливе, стоїть, рухається, воно б'є. Засипати тисячами, немає що їсти, немає що пити, їм кінець. Донбас все по-іншому. Донбас височина, колосальна міська конгломерація, колосальна, велетенська. Вони Мацюпонький Бахмут не можуть. По великому рахунку, ну взяли, але далі не рухаються. Малесеньке місто, як Стрий, десь у тих межах, яка там, а це, а це в десять разів більше, якщо не в п'ятнадцять, а ще всю конгломерацію взяти. І вони солдата не шкодують. Вони не шкодують. Хвиля за хвилею піхота вмирає, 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 доки не виснажить нас. Ну, виснажили. А тепер ставимо себе навпаки. Якщо вони зберігають стійкість управління, як це нам проходити? Класти триста тисяч люду? Ну, давайте будемо тверезими і об'єктивними. Чи це все можна засипати важкими бомбами? Можна, але їх треба мати, ці важкі бомби, у великій кількості.